Перед початком відео хотілося б привітати вас всіх з новим 2023 роком. Минулий рік був дійсно жахливим і важким для нас всіх, він приніс багато горя і втрат. Але якщо ви увімкнули це відео, це значить, що ви не здаєтесь, продовжуєте жити, вчитись і намагатись розвиватися, що дійсно варто поваги. Саме цього року я почала вести свій канал, щоб допомагати розвивати українське мистецтво. Тож давайте проведемо цей рік разом і зробимо його краще для кожного з нас. Тож щастя, здоров'я вам, діточок, як на небі зірочок, і найважливіше – перемоги. З Новим роком! А у вас теж таки буває, що малюєте скетч, він весь такий класний, прикольний, динамічний, вас все в ньому влаштовує, але коли ви малюєте лайн, він все псує і робота виглядає втричі гірше. У мене особисто такого не було, бо я малюю без лайну. Але тим не менш, це відео буде про лайн арт. На просторах Ютубу є немало відео про лайн арт, але це не зупиняє мене зняти ще одне, бо я думаю, що зможу додати щось нове. Є багато видів лайн-арту і багато хто по-різному його малює. Комусь подобається такий хаотичний, неакуратний лайн, хтось просто чистить скетч, щоб не заморачуватися, хтось, як я, взагалі його уникає. Тим не менш, сьогодні у відео ми поговоримо про класичний лайн арт, той, що такий охайненький та чистенький. Це я все говорю в попередження коментарів по типу «Ой, а от ти кажеш, як малювати лайн, а я без нього малюю», або «Ой, а на що мені це все, я просто чищу скетч», щось типу того. Тож після цього невеличкого вступу, думаю, можна перейти до основної частини відео. Зараз спробуємо розібратись, чим відрізняється поганий лайн від хорошого і як в цілому покращити наші навички.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Отже, розберемо причини, чому лайн арт може виглядати не дуже і чому він так сильно відрізняється від скетчу. Справа в тому, що коли ви малюєте ескіз, ви найчастіше не задумуєтесь над його акуратністю, через що не боїтесь провести лінію якось неправильно. Через це в скетчі присутні багато різноманітних по товщині і довжині ліній, що формують собою цікаву і динамічну картинку. Але коли ми переходимо до промальовки контуру, то ставимо перед собою відповідальність зробити його охайно, що заважає нам більш свободно та впевнено вести лінію.
Переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Отже, перше правило успішного лайнарту – це не боятись, що лінія може вийти якось не так, і вести її впевнено. З практикою вам буде легше, звичайно, бо ви вже точно будете знати, куди ви хочете провести лінію, та й рука буде вже натренована, тому зараз поговоримо, яким чином можна натренувати впевненість ліній. Для мене найкраща вправа – це малювати скетчі за правилом однієї лінії. І це не те, що ви могли подумати, коли ви малюєте щось суцільною лінією, не відриваючи руки. Цей метод трошки відрізняється. Його суть полягає в тому, щоб для певної деталі вашого малюнку використовувати лише одну лінію. Як всі зазвичай малюють, черкають купу таких, як кажуть, волохатих ліній, поки десь не помітиться одна як треба. В цій же техніці ви маєте намалювати одну конкретну впевнену лінію і переходити до наступної. Спочатку це важкувато, але чим більше ви робите такі вправи, тим легше далі малювати. Допомогти в цьому також може малювання дуже швидких начерків. Є сайт, де вам пропонуються фотографії людей, які періодично змінюються, коли проходить час. Зараз назву я не пам'ятаю, але у відео обов'язково вставлю. Там ви вставляєте таймер на 30 секунд, хвилину, там, дві, і робите швидкі замальовки. Через те, що нема часу, щоб сумніватись, куди вести лінію, Воно відточує ваші навички, і потім ви менше боїтесь малювати вже більш серйозний лайн. Також вам може допомогти малювання щось типу патернів, якихось паралельних ліній, кружечків і тому подібне. Такого треба робити дуже багато, і це трошки нуднувато, але достатньо допомагає. Усі ці вправи допоможуть вам комфортніше відчувати себе під час малювання лайнарту і впевненіше вести лінію. Головне, не бійтесь помилитися, бо так чи інакше помилки у вас все одно будуть, а тут хоч більше шансів їх зменшити. Страх зробити помилку дуже сильно псує як процес роботи, так і її результат. Тож просто забийте на все і малюйте, ніхто вам не заважає, якщо викинути роботу і все. Другий прикол, який робить лайн-арт кращим, це охайність. Ви вже, мабуть, 100 разів чули, що не треба по 10 разів черкати купу ліній, що лайн від цього стає волохатим і неохайним. В деяких випадках це, звичайно, може бути певним стилем, але між стилем і неохайністю є одна суттєва різниця. Це те, про що ми вже говорили, а саме впевненість ліній. У вас може бути неохайний лайн-арт, але це дуже видно, коли художник спеціально намалював саме так, а коли він просто не вміє малювати. Секрет охайності лайн-арту полягає саме в тому, щоб вести одну впевнену лінію замість 10 різних. І, звичайно, попередні вправи допоможуть вам суттєво прокачати охайність. Наступна річ, і, на мою думку, головна, що робить лайн-арт кращим, це динаміка ліній. Що ж це таке? Лінія буває суто пряма, статична, а буває динамічна. Динамічна лінія допомагає передати предмет в просторі, частково передати матеріал і додати певного руху всьому малюнку. Тому в лайнарті важливо зберігати різноманітність товщини і довжини ліній. Для цього класично використовують пензлики з влаштованою динамікою ліній. Найчастіше ви можете бачити лайн-арт, виконаний стандартним напівпрозорим маркером або чіткою ручкою якоюсь, тут же на смак кожного. Але текстурні пензлики певним чином також можуть додати певної динаміки в малюнок, зробити лайн-арт більш легким, а також сховати деякі помилки. Що стосується товщини ліній, то це те, від чого залежить в принципі динамічність лайн-арт. Найважче тут знайти певну логіку в зміні товщини, бо рандомно її проставляти дуже тупо і тільки зробить гірший малюнок, бо це просто буде виглядати недоречно. Є пара шаблонів, за яким художники вирішують, де товщина лінії буде більшою, а де меншою. Але важливо зрозуміти, що ці шаблони найчастіше між собою не перетинаються. Сподіваюся, зараз поясню і буде зрозуміліше, про що я. Перший варіант – це малювати лінії товщими, коли об'єкт до нас ближчий. І це стосується не тільки того, що, наприклад, ми малюємо два циліндри, і той, що ближче до нас суцільною товстою лінією, а той, що далі тонкою. Тут про те, що на прикладі цього ж самого циліндру, та його частина, яка ближче до нас, буде малюватись товстіше, ніж та, яка далі. Ну або якщо у вас, наприклад, персонаж статично стоїть і у нього якась прикраса спереду, то ця прикраса буде товщою за лайном, ніж персонаж. Другий спосіб виключає перший, тому що він такий самий, але навпаки. Тобто ми малюємо предмети, які ближче до нас тонкими лініями, а ті, що далі, товстими. Або ви могли бачити у багатьох художників, що у них контур персонажа або якихось окремих фігур і деталей малюнку мають товщий лайн, ніж елементи всередині. Також товщину ліній можна коригувати в залежності від освітлення. Я детально про це вже говорила у відео про саме освітлення, але якщо коротко, то в дуже освітлених місцях контрастно з темними і навпаки не буде так багато деталей, тому можна це передати також і за допомогою товщини лінії.
Є ще один мій улюблений маленький лайфхак, який також додає динамічності лайнарту. Це додавати товщини на перетині ліній. Це простенький такий прикол, який суттєво змінює в цілому роботу і додає якоїсь умовної деталізованості. Ви можете бачити, що часто так роблять, коли малюють волосся, або, в принципі, багатошарові елементи, в яких багато деталей, щоб виділити лінії і відокремити їх одне від одного. Зараз на екрані ви, скоріш за все, вже бачите спідпейнт мого лайн-арту, який я спеціально намалювала, щоб згадати, як це взагалі, і додати деякі поради конкретно від мене. Так от, важлива порада, як на мене, це зробити шар зі скетчем достатньо ненасиченим і постійно його вимикати під час процесу над лайн-артом, бо тоді ви будете бачити помилки в процесі і не розчаруєтесь, коли вже в фінальному результаті виключите шар зі скетчем, а там буде кривий лайн-арт. Також в усіх програмах для малювання є така штука, як стабілізатор. Він робить лінію більш гладкою і, в принципі, дає вам легше вести цю лінію. Якщо у вас є деякі труднощі з рівними лініями, то пограйтеся з налаштуваннями стабілізатора і визначте кращий для себе ступінь. Я не з тих людей, хто дуже сильно гониться за акуратністю під час малювання, але якщо ви хочете зробити дуже чистий і охайний лайн арт, не віддаляйте картинку занадто далеко, бо тоді ви можете не побачити маленьких штришочків і взагалі якихось дрібних косяків, які ви могли зробити. Але, скоріш за все, такі помилки будуть помітні вже на тривалому етапі роботи. Щоб лайн арт в цьому відео виглядав не дуже сумно, я його ще трошки розфарбувала, не детально. І, в принципі, на цьому все. Результат ви можете бачити на екрані. На цьому на сьогодні, в принципі, все. Відео вийшло не дуже довгим, але я сказала, в принципі, все, що хотіла. Якщо вам сподобалось відео, ви можете поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на канал. Якщо хочете підтримати мою творчість, то можете допомогти мені копійкою на ноутбук, на який я зараз збираю. Посилання на банку буде в описі під відео. До речі, дякую всім тим, хто вже мені донатив. Ви дійсно мені допомагаєте і мотивуєте продовжувати робити контент. Я дуже вам вдячна за це. Ну а краще допомогти країні і задонатити на ЗСУ. Всім дякую за увагу і до побачення!
And let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.